Колись читала казку «Дідова дочка і бабина дочка». Така, знаєте, цікава, неординарна і не по-дитячому серйозна казка. І ось там була така яблунька. У неї з верху до низу на гілочках були яблука. Знаєте, я думала, що то казка, що так не буває в житті. А одного разу, коли я йшла, проходила біля цього дерева, я обов'язково дала собі слово, що я зроблю відео для того, щоб ті, хто не вірить в казку, не вірить в диво, обов'язково в нього повірили. Тому що те, що в казках, воно обов'язково справджується, ось як з цією яблунькою. І сьогодні бажаю вам маленьких див і великих див. І хай Михайлове чудо, свято це таке прекрасне, допоможе вам. І хай це маленьке диво, яке ви загадали, обов'язково зробить для вас Всесвіт, Господь Бог і наша Україна.